Ну, це починалося ще з моменту повномасштабної війни, коли у двадцять другому році, двадцять четвертого другого. До моменту повномасштабної війни я був вчителем фізичної культури в третій школі. Якби прив'язував любов до спорту, до здорового способу життя, щоб на правильне якби, русло навести їх. Ну, а з другої сторони, краще зараз зупинити ворога на цій межі, на якій вони є, чим потім обороняти в себе вдома вже. Бажаю здоров'я, мій позивний Monatik. Перебуваю зараз на посаді відповідальний виконавець штабу. Ну, це починалося ще з моменту повномасштабної війни, коли у двадцять другому році, двадцять четвертого другого, добровольцями ми пішли під час того, як з Білорусі почався наступ, бо я сам родом із Романського району, а з одинадцятого року проживаю в місті Овручі. Тоді був перший позивний мій Вольф, так як через татуювання і строчки, якби. В подальшому, коли визивали по рації, хлопці, якби через те, що я любив часто ходити із закрученою шапкою короткою і з моїм ростом невисоким, дали позивний Monatik, але мене і так, і так називали. По рації визивали, на Вольф я не від, відзивався. І вони тоді визвали, що Monatik, Monatik, і так воно причепилося. Коли перевели дану військову частину, цей позивний так і далі вже зі мною якби закріплився, знову ж через мою любов до закру-, закручених шапок, особливо коли тепліша погода йде. І так і цей позивний зі мною на даний час. До моменту повномасштабної війни я був вчителем фізичної культури в третій школі Овруцькій міській. Класний керівник, зараз в мене випускний клас мій, під час відпустки я до них заїжджав в гості до дітей. Навчав із початкової школи, менші класи, готував, і зараз в мене є спортсмени, які виступають за різні клуби по футболу. Якби прив'язував любов до спорту, до здорового способу життя. Так, як не тяжко, четвертий рік вже повномасштабний, і в моєму перебуванні часу у військовій частині і взагалі якби в Збройних силах в подальшому. Діти часто і пишуть, пробують телефонувати, але в основному ми на самольоті, це через інші якби мережі шукають зв'язок. В будь-якому випадку стараюся, коли приїжджаю в відпустку, все-таки якось заглядувати до них, бо трошки тяга якби є, бо з одинадцятого року працюю, багатьох дітей якби знаю з самого початку, від меншого класів, і зараз вже дивлюся, вже Дорослі, сформовані особистості, часто з ними пересікаємося. І розказати про те, що відбувається, те, що можна для них розказати, якби, щоб створити якусь теж їхнє бачення в суспільстві і в подальшому вихованні патріотич-, патріотичному і в такому якби сенсі. Так як десятий-одинадцятий клас, щоб вони все-таки вибрали свій шлях, бо це важливо. І так як є довіра, то багато хто звертається і в подальшому вибір, вибір якби, професії і чим себе зайняти, щоб на правильне якби, русло навести їх. Ну, в першу чергу я вважаю, що це потрібно, щоб люди були морально готові і якби усвідомлено йшли сюди. Тому що е, спочатку їх якби спілкуються і йде відбір. До чого більш людина якби схильна працювати, в кого там тяга з технікою йде, відповідно, хто, е, так як нова течія з дронами, то пробує, виходить, відповідно, вони йдуть туди. В кого більш якби технічні, це з комп'ютерами людина чудово розуміється, і такі люди потрібні, не обов'язково всі, щоб вміли тримати якби зброю і користуватися нею. Багато не вистачає таких, які навіть елементарні водії, елементарні, щоб із комп'ютерами з різними програмами, Excel і Word, набір тексту і перегляд документів, просто щоб відповідальність. І щоб люди просто не боялися із вибором професії. Ну, а з другої сторони, краще зараз зупинити ворога на цій межі, на якій вони є, чим потім обороняти в себе вдома вже, коли це було відразу.
Майбутнє починається тут. Долучайся!